Історична знахідка. Хто б міг подумати, що під великим пагорбом, що у центральному парку імені Тараса Шевченка, який молодь облюбувала для відпочинку, міг стільки років приховуватися фундамент пам'ятника першого ректора, засновника та автора ідеї створення Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Аби відновити споруду, цього року є декілька суттєвих приводів. Подробиці розповість Люба Мочалова.
Яким би було наше місто без Чернівецького національного університету? Появі цієї вже історичної пам'ятки та визначного осередку науки ми повинні завдячувати засновнику та автору ідеї Костянтину Томащуку. Він був видатним юристом, увійшов до переліку найкращих політиків та промовців австрійського парламенту, розповідає почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук.
У Віденській австрійській національній бібліотеці зберігається така книга з текстами промов найвизначніших політиків. Костянтин Томащук із його промовою про необхідність відкриття університету саме в Чернівцях знаходиться також там представлений.
Костянтин Томащук був першим ректором ЧНУ імені Юрія Федьковича. Всі гроші за життя чоловік вкладав у суспільно значимі проекти. У Чернівцях його вшанували вже після смерті, спорудивши меморіальний пам'ятник у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Пам'ятник був споруджений у 1897 році. Дуже цікаво, що після цього спорудження вийшла брошура про те, як той пам'ятник будувався. І там вказаний перелік всіх осіб і установ, які фінансово підтримали спорудження того пам'ятника.
Радянська влада пам'ятник зруйнувала, а на його місці виріс природній пагорб. Та цього року студенти розкопали знахідку, повністю вцілів фундамент погруддя.
Нескладно було знайти, оскільки досить вирізняється з місцевої, так, певно, ансамблю. Розкопки почали наші студенти Інституту біології, хімії та біоресурсів.
У місті створено оргкомітет з організації повного відновлення оригінала історичного меморіалу. Університет уже замовив бронзове погруддя у львівського скульптора. Нині справа лише у грошах.
Вчена рада університету вже зібрала 20 тисяч гривень, і перша частина вже відправлена до Львова для того, щоб розпочиналася робота відповідно до відновлення бюста.
Відкриття пам'ятника планують восени, адже 4 жовтня ЧНУ святкуватиме 140-ву річницю з дня свого заснування. Тож допомогти відновити погруддя батька нашого улюбленого університету, а нині і візитної картки Чернівців, запрошують кожного містянина, як це зробили 118 років тому спільними зусиллями. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.